У луцьких школах поки що не буде металошукачів та чергувань поліцейських, однак вже невдовзі це може змінитись. Зазначимо, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко у четвер сьомого грудня анонсував впровадження комплексу заходів, покликаних допомогти сформувати безпечне освітнє середовище в Україні. Його основою має стати працівник поліції, який нестиме службу у навчальних закладах та відповідатиме за безпеку дітей, написав міністр у телеграмі. Окрім того, він зазначив, що у кожному навчальному закладі будуть металошукачі та рамки. Очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар у коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» заявив, що готові впроваджувати зміни.
Базової школи на другий семестр дванадцятого класу, зрозуміло, що буде набагато краще. Мова може бути про онлайн навчання для дітей перших четвертих класів, зрозуміло, що і
Це поки що Клименко заявив, ще не, немає ніяких розпорядчих документів, які давали можливість нам щось робити. Ну, а так скажу, що в наших закладах освіти вже в кожному закладі є тривожні кнопки, тобто на, вже перший крок до цього є. Що буде далі? Будуть розпорядчі документи, будуть якісь нормативні документи, для щоб реагувати, діяти, тоді будемо діяти.